Всім привіт! Ви на каналі Смачно просто по-домашньому. Сьогодні приготуємо смачні, м'які і красиві пасочки незвичайної форми. Приступаємо до приготування. Для початку приготуємо опару. В миску виливаємо триста мілілітрів теплого молока, додаємо вісімнадцять грамів пресованих дріжджів, одну столову ложку цукру і шість столових ложок борошна із загальної кількості. У мене тут шістсот вісімдесят грамів просіяного борошна. Перемішуємо. Накриваємо опару і залишаємо в теплому місці на двадцять хвилин. До опари додаємо чотири жовтки і одне яйце, сто двадцять п'ять грамів цукру, пів чайної ложки солі, одну чайну ложку ванільного цукру, сто грамів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно, замішуємо тісто до тих пір, поки воно не стане еластичним і не перестане відставати від рук, приблизно десять-дванадцять хвилин. Борошна більше не додавайте, краще додатково руки трішки змастити рослинною олією. Накриваємо тісто харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на одну годину. Через одну годину тісто обминаємо, знову накриваємо і відправляємо підніматися ще на одну годину. Тісто перекладаємо на стіл і розділяємо на вісімнадцять частин. Вага кожного шматочку близько сімдесят грамів. Із тіста формуємо кульки, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочити на десять хвилин. Сухофрукти у мене тут триста грамів, я попередньо залила теплою водою на десять хвилин і обсушила за допомогою паперових рушничків. Беремо один шматочок тіста, тоненько розкочуємо, надаючи овальної форми. За допомогою шпателя робимо надрізи. Змащуємо розтопленим вершковим маслом і посипаємо сухофруктами. Згортаємо рулетик, перекладаємо в форму для пасочок. Для форми діаметром тринадцять сантиметрів я викладаю три рулетика, а для форми діаметром одинадцять сантиметрів два рулетика. Формочки накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці підходити на тридцять-сорок хвилин. Відправляємо пасочки випікатися в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Після випічки перекладаємо паску на решітку до повного охолодження. За бажанням можна її посипати цукровою пудрою або залишити так. Паска получається красивою, м'ягенькою, волокнистою. Обов'язково попробуйте приготувати за цим рецептом. Думаю, він вам також сподобається. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. А я вас всіх вітаю з наступаючим світлим святом Великодня, бажаю миру, злагоди і спокою в кожну домівку.